Праця на грушці на такому ману. Ман, от бачите, поїхав кош з краном. Забрали на будову, будуть виливати. От дивіться. Тут, наприклад, бо по-різному буває. Оце кран. Я закриваю, щоб не тікала сюди вода, пішло туди тиск. І тут відкриваю повітря, щоб тиск йшов, давив сюди. І йде вода, коротше. Йде вода по інсталяції. І вона у нас йде сюди, до цієї труби, і йде доверху. І там ви маєте можливість мити, шланги є з краном. От. А тут кран відкривати, закривати воду. В різних машинах по-різному, нагадую. Відкривати воду і мішаєте бетон, якщо хочете на будові бетон трошки рідший. Ну, очевидно, там треба ще хімію давати. Туди-сюди. Коротше, вам на місці все роз'яснять. Плюс маю кран підзначений до шлангу, яким одмивати грушку. Плюс маю з тої сторони шланг, яким можна, от сюди я собі так придумав, можна тут підключати пістолет, який оприскує водою, і вже регулюєте собі тиск. Не хочете краплі, як дощем, щоб обмити, а хочете під тиском це робите. Ну і тоді маю можливість помити всю грушку. Плюс можу на різні сторони підключати свій кьорхер, який я маю з собою. Ось. Тут маємо, коли під'їжджаєш грузитися під вензел там вверху, бачите, це ви коли сидите в автомобілі, ви бачите той кусочок, який торчить помальований, що ви правильно під'їжджаєте, що не збоку і так далі. Треба посередині під'їхати. От, під'їхали, включили грушку на загрузку і все, вам сиплють бетон, загружають. Тим часом тут собі підключаєш воду, відкриваєш кран і вода помпується до того збірника. Закриваєш кран, той, який відкривав шланг, і закриваєш тут, і потім від'єднаєш. Все просто. Ну, щоб ви мали хоч якусь уяву про те, як воно все працює. Тут ми маємо регулятор. Тобто в одну сторону вверх. Тут у мене на цій грушці це у нас розгрузка, вниз це у нас постійно на загрузку, або коли загрузилися, ви собі просто маленькі обороти даєте, і грушка постійно перемішує цей бетон. Коли, наприклад, я розгрузився, щоб воно не перемішувалось постійно, я просто-напросто поставив посередині і воно зараз стоїть. Також тут маємо світло, освітлення.
Коли там зимою в короткий день і так далі. Тут маємо газ. Тобто хочете швидше, щоб розгружалось чи загружалось, просто крутите в одну сторону і викручуєте. Це на цій грушці. Буває, що там є крутілка, яка там перша скорость, друга і третя скорость. Тобто дуже швидко воно вигружає. Ось. І бувають кнопки зелена і червона, старт-стоп. Буває різні модифікації. У мене ще тут є от лічильник, коли ти даєш воду, щоб ти бачив, скільки літрів. Воно ділення має по 50 літрів. Потім просто збиваєш і все. Головне не забути збити перед тим, як починаєте ладувати, бо забагато води у вас не приймуть бетон. І все, і ви собі його купляєте. Ну і плюс дивитесь за чистотою грушки. Прошу, яка чиста грушка. Це по загрузці. Звісно, мені тут суки ляпнули, я не побачив. Тож маю вже роботу по тому, як приїду. Також маємо такий спшент, скажем, інструмент до шкрябання лею, щоб у нас, коли ви стоїте, не падало звідси нічого. От бачите, тут у мене більш-менш чисто, але не падає на землю. Бо за це будуть скарги від людей і будуть у нас з вами проблеми. Бетон застигає і виходить, що у нас камінь на дорозі. Тож за цим треба слідкувати. Все, я відгрузився і тепер чекаю, поки мені подадуть краном кош, щоб розгрузитись далі. Скажу так, що в цій бранжі, в цьому керунку, то крани це жесть. Їх ніхто не любить, тому що буває швидко, а буває не швидко, м'яко кажучи. І навіть скажу вам так, якщо ти розгружаєшся на дуже швидкому крані і стоїть помпа в нормальному режимі, то помпа швидше вас відпустить, і ви приїдете таким образом на завод і загрузитесь швидше на інший курс. Ну, ніби більше заробите. Ось. Тож, а тут ви получаєте, і на помпі, і на крані ви получаєте одну ціну за курс. Так що такі от діла для тих, хто хоче покататися на авто. Ось такий у мене керхер. Не знаю, видно, не видно, відсвічує. О, такий у мене керхер, маленький, невеличкий, але його достатньо для того, щоб помити цю грушку, якщо я, звичайно, її не запускати. І тоді у вас автомобіль буде чистий.
І не будете мучитись, не будете мити кислотою авто. Це все відмивається, це все грязь з-під коліс. Ось. Так що будуть запитання, питайте. От. Це ми собі опускаємо драбинку і виходимо наверх. Опа. О, так це все виглядає. Сюди попадає бетон. То воно крутиться, пюра називається. І забирають його туди далі. Якщо викручуєте його, ну, соответственно, вона як м'ясорубка в другу сторону крутить і через лей пускає. Тож маємо тут шланг, маємо тут завод, кран, відкриваємо, миємо, обмиваємо все, щоб було у нас чистенько. Ну і заодно високість, бачите, як високо. Тому треба бути обережним, треба вважати. Маємо тут таке забезпечення. Ну, ніхто його, в принципі, не вживає. Тому що це час, ніби, і просто ми ж з вами люди з досвідом, безстрашні. Страху у нас нема, тож нема що боятися. Працюємо ми легально, затруднені, оформлені. Я жартую. Тож треба себе берегти і треба вважати, щоб було все добре. Потім не забуваємо за цю драбинку, щоб її закривати, тому що можете лишити і коли під'їжджаєте, то може бути проблеми. Зацепити, погнити це все, ну, воно не тяжко це зробити. Є різні, є такі, що вони там виїжджають вверх-вниз і фіксуються. Тобто є різні драбини. Ну все просто. От, розладувалося все, там вверху помили. Тут беремо шланг, розмотуємо, помили собі автомобіль повністю. І все, позакривали крани, забезпечили цей лей. Це ніби ось я відкручую. Оце я відкрутив, і тепер я можу цей лей рухати в одну сторону і другу. Закрили все. Я тепер його не можу. І теж треба завжди фіксувати, тому що коли їдеш, щоб він в тебе не ходив. Тому що може і каміння бути і так далі, і може прямим чином втрапити на автомобіль якийсь ззаді. Мусить бути отак от на узбіччя в праву сторону.
Це треба пам'ятати. Ну і все. Все. Потім після того, як помили, тут махінації ці роботи. От. Це я зараз на миття включив, тиск іде. Тепер я закриваю і спускаю повітря. Все, спустив повітря і тепер їду. Це обов'язково, це як «Отче наш». Якщо ви забудете це зробити, у вас наверху кран не витримає, і поки ви доїдете до будови, вся вода, яку ви маєте в тому баці наверху, вся вода буде тут, в грушці. Розмішається бетон, і ви привезете просто густу воду на будову. І тоді вам прийдеться, це ваш бок, і тоді вам прийдеться просто купити собі цей бетон, цю жужу. Тому з цим не жартують. Треба мати на увазі обов'язково. Обов'язково, щоб все було закрите, щоб цей лей був зафіксований і за воду не забуваємо. От, бачите там кран, оцей кош. Він зараз прилетить до мене. Зараз прилетить до мене. І ми будемо в нього насипати бетон. Все, і чекаємо. От я з вами розмовляю, а ви собі можете розмовляти з ким хочете. Можете просто в інтернеті сидіти, я не знаю. Книжки писати, думи думати. Тобто така робота. Така, вільного часу дуже. Але то не такого вільного часу, що ви можете чимось займатися своїм, от зараз піти звідси і так далі. Ні, мусите тут бути. Але вільний час. Вільний час маєте.